Американська криптобіржа Coinbase різко міняє позицію щодо законопроєкту CLARITY Act, одного з найважливіших документів для структурування крипторинку США. Причина конфлікту – можлива заборона на винагороди у стейблкоїнах, які біржі та емітенти активно використовують для залучення користувачів. Bloomberg повідомляє, що Coinbase готова повністю відкликати підтримку документа, якщо законодавці підтримують обмеження DeFi пропозицій. Законопроект Clarity, ініційований сенатором Тімом Скоттом, має вийти на ключове обговорення в банківському комітеті Сената вже цієї п'ятниці. Криптоіндустрія сподівається на чіткі правила для токенізованих активів та стейблкоїнів, однак банки чинять спротив положенням, які дозволяють криптоплатформам пропонувати прибутки на стейблкоїни. За оцінками банківських лобістів, такі продукти можуть відкачати трильйони доларів з традиційної фінансової системи. Анти- DeFi групи запустили агресивну рекламну кампанію на Fox News, закликаючи виборців тиснути на сенаторів. Натомість криптоспільнота відповіла масовою кампанією. Stand With Crypto заявляє про 135 тисяч листів підтримки до Конгресу за останні дні. Ситуація загострюється через діючий закон GENIUS Act, який забороняє емітентам стейблкоїнів напряму пропонувати відсотки власникам токенів. Однак документ не поширюється на біржі та посередників, що створює правову сіру зону. Саме на ній Coinbase побудувала бізнес-модель, подала заявку на отримання банківської ліцензії Національного трасту, щоб легально пропонувати винагороди через партнерські платформи. Банки наполягають на закритті цієї прогалини в CLARITY Act, тоді як біржа бачить у ній ключ до конкуренції з традиційними фінансами. Якщо заборона пройде, ми переглянемо свою позицію щодо Clarity, заявляє джерело в Coinbase.